Я обробляю зимою смородину кип'ятком, і це офігенно вбиває всі грибки, всі болячки, всіх шкідників. Зараз я вам так наглядно на кущиках покажу, чому це не дуже працює так, як нам хотілося би. Дивіться, ну, по-перше, оце у нас кущик смородини, і то це невеликі кущики. Уявіть собі, треба пропекти кип'ятком кожну бруньку, попасти по кожній бруньці, щоб всі шкідники в кожній бруньці повбивати. Це по-перше. По-друге, як можна вирахувати баланс температури вашого кип'ятка для того, щоб не вбити, не зварити бруньку на смородині і вбити шкідника? В кожній бруньці має бути певний один баланс цієї температури. Та? Це нереально, це зазвичай фактично не працює. Якщо у вас кущ нормально переживає, не хворіє, ви його обробляєте кип'ятком, то тоді виходить так, що просто вам щастить і у вас кущ нормально б жив і без кип'ятку. Получається так, якщо кущ хворіє шкідниками чи грибками, його треба обробляти нормальними препаратами. Занавіс.